Нарешті українці, які працюють за викликом, тепер легалізовані. Я маю на увазі фрілансерів. Ви теж про них подумали? Верховна Рада ухвалила законопроект, який стосується нестандартних форм зайнятості. Відтепер усі працівники вільного найму мають законну силу, а це дизайнери, верстальники вебсайтів, копірайтери, IT-спеціалісти, репетитори, перекладачі, аніматори та ті, хто роздає флаєри на вулиці. Між іншим, у минулому році тільки зареєстрованими на спеціалізованих сайтах по фрілансу було майже 800 тисяч українців, а тих, хто працює без реєстрації, значно більше. І взагалі до введення воєнного стану Україна була у п'ятірці країн світу за темпами зростання фриланс-індустрії. Певно, це і сподвигло обранців осучаснити ще радянські норми трудових відносин. Відтепер залучити на роботу фрилансерів зможуть малі та середні підприємства, які мають не більше 250 працівників. При тому розмір зарплати працівника, з яким укладається договір з нефіксованим робочим часом, не може перевищувати 52 тисяч гривень, тобто 8 мінімалок. Зарплата виплачується за фактично відпрацьований час, буквально погодинно, але не менше 32 годин протягом місяця і не більше 40 годин на тиждень. Також працівники на вільних хлібах отримують і заслужені соцгарантії – лікарняні, відпустки та інше. Також в умовах трудового договору з нефіксованим робочим часом буде вказано, що фрілансер має право працювати на декількох проєктах одночасно, і ніхто його за це не буде вичитувати. Погодьтесь, що це дуже адекватна та цивілізована новація. А чи підтримуєте ви подібні ініціативи? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео.